Добрий ранок, прекрасні люди. Вибачте, трохи випала, бо були різні клопоти і піднявся високий тиск. Але не про це. Знаєте, в ці дні дуже думала про один вірш, який в Біблії є. Єфесянам 6 розділ, 18 вірш. Знаєте, він завжди мене чіпав дуже сильно за душу, за серце, тому що я від початку хождіння в Бозі бачила більше, ніж просто люди бачать в церквах. І це дуже сильно мене торкає, тому що, ну, я зараз прочитаю, і ви зрозумієте, чому. Дивіться, 6 розділ до Єфесян, 18 вірш. «Палкими молитвами і благаннями в дусі моліться завжди. Ви завжди мусите бути пильними в молитвах за всіх людей Божих». Скажіть, будь ласка, наскільки часто кожен з нас молиться палкими благаннями в дусі за кожного члена церкви? Неважливо, приймаєш ти людину, не приймаєш, любиш, не любиш, благословляєш, не благословляєш, вітаєшся, не вітаєшся, прощаєш, не прощаєш. Взагалі, як давно ти молився палкою молитвою, благанням в дусі за людину, яка ходить в церкву, до твоєї церкви? Неважливо, скільки людей в церкві, від 5 до 1000. Ти багатьох людей навіть в великій церкві знаєш. Як часто ти молишся палкою молитвою і благанням за людину? А маємо кожного дня. Маємо не просто кожного дня. Я розумію, що ми можемо не всіх, особливо коли це тисячна церква, помолитися. Але дивіться, друзі, багатьох ми можемо пригадати в молитві. І не просто, знаєте, так, ну, відмічу для галочки, я помолився. Ні. Ми, кожен з нас знає багато людей в церкві, а значить знає багато конкретних потреб. Як часто ми в своїх молитвах говоримо не тільки про себе, а про інших. Як часто ми взагалі думаємо про інших. Дві заповіді, да? Люби Бога і люби ближнього. Да, і любов до ближнього починається з любові до Бога, а потім, там написано, да, як самого себе. Тобто себе любиш, потім ти можеш любити ближнього. Тому що коли ти наповнюєшся Божою благодаттю, Божою любов'ю до себе, ти знаєш, як воно має бути, бо ти починаєш кохати себе правильно, як того вчить Бог, починаєш так любити людину. Але, друзі, молитва, палка молитва, це таке цікаве спілкування з Богом. І спілкування це не про себе.
А спілкування про людей, дивіться, всіх людей Божих, це навіть не церква. Це взагалі, от я коли молюся, я можу згадати своїх друзів, знайомих з інших церков деномінацій. І мені не соромно, тому що вони вірять в Христа, розп'ятого, як і я. У нас однакове віровчення. У нас, може, трошки відрізняється служіння, там, да, деякі моменти. Але всі ми віримо в Спасителя Ісуса Христа. Це нас об'єднує. І ми всі там будемо на небесах. І один одного не зможе виганяти п'ятка і кричать, ну ти ж типу баптист, вали звідси, або там, я не знаю, харизмат, не того духа, там, відвали. Ні, це вирішує Бог, не ми. І як часто ми молимось один за одного, не дивлячись на деномінацію. В світі ще, я пам'ятаю, в 2005 році чи в 2007 я проходила навчання в семінарії, і нам сказали, що ще тоді, а скільки вже змінилося всього, було 75 тисяч деномінацій в світі. Та, ми всього можемо не знати, не всього розуміти, але що всіх нас об'єднує, це віра в Ісуса Христа. І треба дякувати за людей, молитися за людей. Ми їх не знаємо імен. Але Бог нами керує. Знаєте, у мене є одне свідчення. Це був 2008 рік. Я прокинулась вночі від того, що мій дух молиться. Молиться за якусь білявку. Я не могла понять, хто це, що це таке. І тільки через декілька днів я дізналася, що це дівчина з Рівного, яка потрапила в реанімацію і дуже потрібно було молитися. Я не знаю, чому так сталося, але як дивно Господь працює. Я прокидаюсь від того, що мій дух молиться. Я таке відчувала просто і вперше, і знаєте, це було таке щось таке дивне, це було не страшно, але це було дуже дивно. А потім дуже приємно, коли ти розумієш, що ти прокинувшись, ти продовжив вже усвідомлено молитися. Тобто дух пробудив і далі пройшла молитва. Це неймовірне відчуття. І я кожному з вас бажаю відчувати силу духа в кожному з вас. Боже, дякую тобі за цей ранок і за можливість бути сьогодні нарешті тут із людьми, молитися, бути в єдності і в спільності. Я дякую, що ти нас об'єднуєш своєю святою кров'ю і ти нас всіх благословляєш. Я не знаю, хто буде слухати це відео, але, Господи, я дякую тобі за кожну людину. Я дякую за кожного віруючого, який зростає в тобі, який служить тобі і який прославляє Твоє святе ім'я. Я дякую за свою церкву, церкву Любов Христа. Я дякую за кожну людину, яка туди ходить, і особливо за тих, хто є членами церкви. Це великий крок для того, щоб бути не просто прихожанином, а бути частиною великого. І я вдячна за кожного, хто є частиною церкви.
Я дякую за те, що в них є потреби. Я дякую за те, що в них є Твої благословіння. Я дякую за те, що в них є родини. І дякую Тобі за їхні серця, які служать. Будь з ними, будь ласка, в ім'я Твоє святе прошу. Благословляй їх і далі. Руководі ними. І просто будь поряд, тому що не завжди ти маєш давати як волшебна паличка нам щось. Але ти вже нам дав багато мудрості, багато твоїх істин, якими ми можемо користуватися. І я дякую тобі за те, що наші члени церкви, і я в тому числі, знаю тебе, знаю твої істини, і ми їх робимо, виконуємо в своєму житті. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні і в тих вихідних, які йдуть, я вірю, що все пройде во славу Твою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!